Доброго дня всім відвідувачам нашого магазина. Привіт-привіт! Мене звати Микола, магазин іграшки, вулиця Nyzova, 4. Сьогодні ми поговоримо про самий ефективний метод схуднення, який існує на даний момент. На вулиці весна, всі жінки хочуть худнути, і багато з них запитують мене, як же це зробити найбільш ефективно і як це зробити якнайшвидше. Я особисто пропоную всім скористатися фітнес-обручем типу хула-хуп. Ось, будь ласка, така модель називається Hoop Double Grace Genetic. Як він виглядає? Він є зроблений в формі косички з зручними пухірцями в два ряда і з зручною кнопочкою. Отже, використовуємо його і безболісно, ефективно, якнаймога швидше худнемо. Худнемо без виснажливих дієт і без різних екзекуцій. Отже, заходьте до нас і вибирайте 25 видів різних хулахупів. Я особисто допоможу вам з вибором. Отже, будьте красивими, здоровими і щасливими. Пока-пока.